Отже, іпотеку не сплачую вже рік. Дім у Краматорську. Зараз перебуваю в іншій країні. Е, В кінці березня судове засідання, про яке я дізналася тиждень тому. Цікавить от що, чи буде за рішенням суду передана моя справа у виконавчу службу? Чи виконавча служба буде е, брати у роботу тільки після закінчення воєнного стану? Чому питаю, бо маю авто в тому ж банку у лізингу. За нього сплачую і хочу закрити цей кредит за авто. І нервую, що як закрию та пере... що як закрию та переоформлю на себе, так зразу виконавча служба його і заарештує. Дивіться, е, ситуація наступна, ну, точніше вихід з вашої ситуації наступний. Потрібно е, отримати ті всі матеріали справи, тобто у вас хтось вдома є, і суд вам направить ті матеріали справи, ці рідні, що вдома є, отримують ці матеріали справи, направляють юристу, адвокату, громадській організації, е, правознавці, скажімо так, вивчають, вивчають ті папери і, і, і на основі того, ну, потрібно також бувати захисту. Якщо ви то все проігноруєте, то невідомо чим закінчиться. На рахунок, чи буде за рішенням суду передана моя справа у виконавчу службу. Звичайно буде, це ж у вас іпотека ще й причому. Звичайно, що буде передано. Чи виконавча служба буде брати в роботу тільки після закінчення воєнного стану? Їм до лампочки, тим паче іпотека, тим паче у вас там більше ста тисяч гривень. І такі виконавчі провадження зараз, в принципі, як не парадоксально, законні. Чому питаю, бо маю авто в тому ж банку у лізингу. За нього сплачую і хочу закрити цей кредит за авто. І нервую, що як закрию та переформлю на себе, так зразу виконавча служба його заарештує. Ну, воно так, скоріш всього, і буде. Дивіться, в вашій ситуації, що можна ще зробити? До речі, багато вже теж таких, якби, лайфхаків, скажімо так. Люди в таких ситуаціях подають е, до суду клопотання про відкладення справи до того періоду, е, поки завершиться воєнний стан. І бачив декілька, ну, крепко я не лазив, не дивився, але попадалось на, на очі декілька таких, що суд, да, задовольнив таку ухвалу і сказав: да, будь ласка, закінчиться війна, будемо займатися вашими справами. Тобто вам треба до правозахисника звернутися і, і приймати міри, бо може закінчитися все дуже плачевно.